Ця історія починається з того, що я додала кисломолочний сир до тіста. А що в поєднанні з солодкою вишневою начинкою вийшло ну дуже душевно і смачно. Булочки на сирному тісті навіть на другий день такі ж ніжні, як і щойно випечені. Моя щира рекомендація – обов'язково спробуйте спекти такі булочки. І погляньте на внутрішній світ цієї булочки, вона справді ж гарна. Для начинки візьму заморожену вишню, додам цукор за смаком та крохмаль, доведу до кипіння і начинка готова. Перелік інгредієнтів напишу під відео. До тіста я додам розтоплений смалець, якщо у вас його немає, можете замінити вершковим маслом. Теж навіть у солодку випічку додавайте дрібку солі. Для того, щоб дріжджі гарно розійшлися в тісті, додам декілька чайних ложечок цукру та перемішаю, і буквально за хвилиночку вони стануть рідкими. До цукру додам яйце та сіль і трохи перемішаю. Молоко з холодильника, в даному рецепті я його не підігріваю, вливаю холодним. Додаю дріжджі, сюди ж кисломолочний сир. Гарненько розмішую, у мене сир кисломолочний домашній, цукор ванільний для кращого аромату. І тепер борошно гарненько все вимісюємо. І коли сухі вологі інгредієнти об'єдналися, додаю розтоплений у мікрохвильовці смалець. Усього мені знадобиться 10 хвилинок, аби гарненько все вимісити та отримати таке гладеньке, приємне, еластичне тістечко, яке не липне до рук. Миску накриваю і залишаю тісто підходити на 2 годинки. Час минув і тістечко підійнялося, воно гарненьке та дуже пухке. Стіл зовсім трохи припорошую борошном та буду формувати. Розділяю тісто на 2 шматочки, підкочую валики та розподіляю на маленькі шматочки. З кожного формую кульку, підкочуючи з боків всередину. Сформовані кульки викладаю на деко, накриваю рушничком та даю гарненько підійти хвилин 30-40. Чарку занурюю в борошно та роблю заглиблення, в яке викладаю чайну ложку вишневої начинки. До жовтка додам 1 столову ложку води та перед випіканням змащую булочки для гарного кольору. Посипаю штрейзельною крихтою та ставлю випікатися. Дайте трошки охолонути і насолоджуйтесь. А якщо вам сподобались мої булочки, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду у нас ще багато хлібних історій.